Друзі, всім привіт! З вами B0R0DA на зв'язку. Саме першим ділом хочу подякувати вам за активність під останнім відкриттям, а саме де в нас було відкриття оцих от сюрпризів. До речі, наступне відео знову вийде з сюрпризами, тому що дивлюся, що пропозиція в магазині оновилася. Відкриємо з вами декілька контейнерів, там де скидка п'ятдесят відсотків. Нагадую про те, що ви можете підтримати коментарієм і певною кількістю лайків е, та е, коментарів, звісно, е, відкриття п'ятдесяти контейнерів за сімдесят п'ять тисяч. От, дивлюсь, що ви, в принципі, поки що йдете до цієї мети, хоча в коментарях багато хто з вас е, раціонально мислить і пише, що цього робити не треба. Сьогодні відкриємо з вами буквально декілька контейнерів, це п'ять розкішних, один відпад і декілька таких от сертифікатів маю я. І хочу анонсувати для вас новий розіграш, а саме у нас через три дня для мене зараз закінчиться ось ця бойова перепустка. Відповідно, вже буквально через тиждень, умовно, вийде нова бойова перепустка. Цей раз правила чуть-чуть змінимо з вами, правила будуть наступні. Підписка на канал, це однозначно, лайк під відео і в коментарях пишете якийсь коментар і також свій нік в грі. От. І ми розіграємо з вами дві, а можливо навіть і три е, перепустки. Залежить це буде від кількості відео. Тобто, починаючи з цього відео, акцентую іменно з цього включно відео, ви пишете свої ніки в коментарях. Коли ми будемо проводити стрім, я відкриваю відео і дивлюся. Ага, під цим стрімом в мене є, наприклад, там тридцять коментарів, двадцять шість з них з ніками, відповідно, двадцять шість претендентів на розіграш. От, і таким чином ви можете навіть фактично в дві бойові перепустки виграти, тобто це максимально збільшить ваш шанс. Якщо переможець, наприклад, якимось дивним чином опиниться, що під двома відео випав один той самий, то ми подаруємо йому перепустку і ще якийсь там набір, чи золото, чи ну, щось плюс-мінус еквівалентне. Так, давайте перейдемо з вами до відео, бо вже за, до відкриття, бо затягнув зі вступом, але анонсував для вас цікаві івенти та події. Давайте розпочнемо з розкішних. Е, дуже круті контейнери були колись, надіюсь, зараз Титан. Тисяча золота, не те. Хотілося щось більш цікавіше. двісті шістдесят, це вже добре. Мені ідеально би було, щоб мені випав контейнер на той танчик, якого в мене немає. Т сімдесят сім це всього-навсього півтори тисячі золота. Навіть не знаю, чи варто його тоді відкривати. Ну, але відкриємо. Ще півтори тисячі золота і хоча б ще одну десяточку дай, так, щоб я, ну, хоч якесь золото та й підняв.
І Еміль, компенсація за який всього-навсього в півтори тисячі золота. Ну, могли насправді випасти і доволі кращі нагороди. Замість три тисячі сімсот п'ятдесят ми зараз отримуємо тисячу п'ятсот. Отримали танк. Супер. Але компенсація за танк все рівно тисяча п'ятсот, так? Ну, в цих контейнерах все максимально просто, та? Тобто компенсація буде в будь-якому випадку така собі. Але і продавати танк немає сенсу, тому що викуповувати його прийдеться вдвічі дорожче, а шанс, що він впаде, ну, ви знаєте, він мінімальний, як завжди. Тому будемо відкривати. Ну, на титан це, напевно, що нормальна нагорода. Так би було дві з половиною тисячі, а так тисяча. Ну от, просто тисячу нам дало. За цей танчик. На цей танчик ми взагалі не зможемо за золото продати, тому зрозуміло, що тут для нас будь-який розклад буде більш цікавий. І Емілька, який міг би коштувати три тисячі сімсот п'ятдесят, всього півтори. І от. Таким чином випав нам один танчик, якщо б у вас його в ангарі не було, це саме Т сімдесят сім. Краще би у вас його в ангарі не було, давайте так. Тому що його би можна було спокійно продати за три тисячі сімсот п'ятдесят золота. Танк сам по собі непоганий. В принципі, розкішні, вони не можуть розчарувати якось сильно, тому що тут в будь-якому випадку є гарантоване золото. Шкода, що випало так мало десяток, всього одна. І е, шкода, що е, не вдалося залутати великої кількості золота. Е, раніше чомусь мені здається, що з цих контейнерів падало краще. Так, давайте відкриємо зараз. Давайте відпад, він буде менш цікавим, чим сертифікати, бо в сертифікатах точно танки. А тут сімсот п'ятдесят золота і сім днів преміум аккаунта. Пишіть свої думки в коментарях, хто відкривав раніше розкішні сюрпризи, чи не здається вам, що дроп там був колись, ну, по відчуттях цікавіший, більше танків десятого рівня падало. Чи мені здається так одному. Так, падає з сьомого нам сушка, і це компенсація, на жаль, всього-навсього в кредитах. Надіюся, що з восьмого впаде колекційка, щоб хоча б залутати якесь золото. От, Еміль, який нам сьогодні мав шанс випасти, а не випав, падає. І падає він же з компенсацією три тисячі сімсот п'ятдесят золота. І це мене, звісно, що радує. Хоча, відверто, пропозиції в цьому магазині, напевно, що і не до кінця варто уваги. І з е, містичного нам впав Дікер Макс, це хоча б компенсація в золоті, при тому тисяча сімсот п'ятдесят золота, що вже доволі непогано. От, і того зараз баланс складає сто тисяч. Ура! Це мене тішить. Тішить мене це, але е, зараз буду записувати для вас відео, яке вийде вже завтра, і на, в ньому ми відкриємо Ось це було, до речі, ось ця пропозиція на сертифікати сьомого рівня чомусь, але є тут ще й восьмий. Відносно вона цікава. От, буду зараз для вас відкривати сюрпризи, ви вже побачите це в наступному відкритті. Вам нагадую про розіграш, тобто пишемо коментар, ставимо вподобайку, обов'язково підписуємося на канал і на групу в Телеграмі, тому що дивлюся, що ви щось перестали туди підписуватися. От. І розіграємо з вами наступну бойову перепустку. Ну і, звісно, нагадую про пропозицію за сімдесят п'ять тисяч ви можете повпливати на моє рішення, крутити чи не крутити е, дану кількість контейнерів. Друзі, з вами був B0R0DA на зв'язку. Всім гарного дня і до зустрічі!